Наші окуповані території не завадять вступу до Є С. Про таке заявив доповідач Європарламенту щодо України Міхаель Галлер. За його словами, після звільнення захоплені Росією землі автоматично теж стануть частиною Союзу. Утім, залишається питання, чи всі держави-члени підтримують вступ України. Цікаво, що прем'єр Словаччини Фіцо напередодні заявив, не перешкоджатиме нашій євроінтеграції. Зараз я запрошую до розмови Арсенія Пушкаренка, заступника голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
На вашу думку, чим зумовлений такий розворот пана Фіцо, який заявив, що Словаччина підтримає Україну взимку, пообіцяв візит, міжурядовий візит до України, дата і час ще буде узгоджуватися, і те, що Словаччина не гальмуватиме вступ України до Є С?
Дійсно відбулися перемовини між нашою і прем'єром на території Словаччини, у Кошице. І це дуже позитивний сигнал, тому що ми бачимо тенденцію останніх приблизно років, коли Словаччина висловлювалась негативно щодо наших європейських перспектив і взагалі двосторонніх стосунків. Повірте, що і президент, і вище керівництво держави, дипломатичний корпус, ми на міжпарламентському рівні, колеги, які опікуються Словаччиною, робимо все, щоб налагодити і стабілізувати стосунки з всіма країнами, які, ну, займають, скажімо так, неоднозначну позицію. Словаччина, на жаль, не єдина така країна. І те, що відбувається на такому високому рівні на сьогоднішній день зустріч, ми дійсно маємо позитивні сигнали. Дуже багато залишається дискусійних питань, зокрема щодо транзиту російського газу, який Україна припинила, коли закінчилися контракти, і це було точкою напруги в наших двосторонніх стосунках. Але так виглядає, що ми змогли перевернути дійсно цю сторінку. Є оптимізм, що ми можемо розраховувати на Словаччину і цієї зими в плані реверсу, якщо в нас буде складна ситуація. Дійсно, прем'єр Фіцо сказав, що якщо Україна і український народ обирає і, і бачить себе в європейській родині, Словаччина не буде блокувати наш вибір, наше рішення, і дійсно це дуже сильна політична заява. Я вважаю, що це класний результат, результат перемовини Міністр, готовність Роберта Фіцо відвідати Україну. Я також вважаю, що це як сигнал позитивний, як від, візит відповідь нашого прем'єр-міністра. Тому дійсно однозначно дуже результативна і конкретна зустріч, яка сьогодні вирівнює і направляє в позитивне русло стосунки з нашим сусідом, з яким у нас є кордон, з державою Європейського Союзу. Тому це великий позитив.